A Windy Woman. Я жінка-вітер, клич мене вітряною. Торкнуся невагомо твоїх губ. Свобода кличе, і ранку свіжого останнього із рук твоїх втечу, хоч мені люб. Здолаю це тяжіння, легко й граючи, мені призначено туди, землі, де край. За мною ти не встигнеш, поспішаючи, тому посеред темряви мене чекай. І розведи вогонь, палкий і відданий, підтримуй полум'я у грудях. Знай, не промину твоїх очей, яка невільна я, не відпуска мене наш виплеканий рай. Роздмухаю твій шал, розум розбурхаю і гарячі губи остуджу подувом вуст. Торкнусь твоєї шкіри ніжно згубою, як поєднанням дивним цноти та спокус. Тож відпусти, на край землі клубок вістунок пошли із трав сердечний твій привіт, і на світанку знов відчуєш на щоках цілунок, мій аромат, в якому розпізнаєш цілий світ. І те, про що відомо на землі тільки тобі й мені. Бо це наш вимір, наша таїна і дім. Я жінка-вітер, розведи сигнальні вогні і прилечу, щоб відпочити на плечі твоїм.